В ту першу ніч повномасштабного вторгнення анестезіолог Дмитро Марченко був на цілодобовому чергуванні. Вибухи о 5 ранку для нього означали: цю зміну передасть вже не скоро. Війна наздогнала його знову. Одразу зрозумів, рятуватиме людей тепер тут, так як це нещодавно робив у добровольчому батальйоні на фронті.
Був ТВО командиром медроти по медичному забезпеченню. Ну, якщо брати загалом, то займалися в основному евакуацією поранених, хворих, от, поранених військових, ну і також поранених людей місцевого населення. От, ну, в підрозділі було в мене три аеромобіля, три санітарних транспорта, які були пристосовані і повністю укомплектовані для надання першої невідкладної медичної допомоги, стабілізації пацієнта і вивозу його в подальшому на пункти призначення або мобільні військові госпіталі.
Вже з перших днів війни цей досвід для лікарні та її пацієнтів виявився безцінним. Анестезіолог Дмитро Марченко ділився, як правильно облаштувати, аби прийняти пологи в укритті та провести перший кесарський розтин. Вже за годину тут було півсотні пацієнтів різних станів, а до вечора першого дня ще й п'ятеро новонароджених.
Да, ви якраз стоїте на тому місці, де був пункт анестезіологічний. Тут стояла стійка така анестезіологічна, тут був великий такий полки з медикаментами, з всім необхідним для надання невідкладної допомоги. Все це тут таки перетворилося буквально за годину. Тут надавали допомогу. Тут стояли ліжка, отам, де, да, там, де от зараз стільці стоять бокові, отут стояли всі в рядок, стояли ліжка. І на цих ліжках лежали пацієнти в цьому приміщенні і в другому приміщенні. Там були післяопераційні пацієнти, наші післяпологові, які прооперовані шляхом кесаревого розтину. От їх п'ятеро було, вони всі там п'ятеро лежали. Коло цих їх великих ліжок стояли маленькі дитячі. І от вони втрьох, мама, тато і новонароджена дитина, всі вони там цілодобово перебували.
Довкола нього згуртувалися. Він знав, як укріпити піском будівлю, як відрізнити диверсанта, як і де поставити охорону. Швидко впорався у нас і взявся ще за більш глобальніше.
Коли була змога його підмінити, Дмитро Сергійович своїм автомобілем діставав, привозив ліки, почала надходити гуманітарна допомога, продукти. І з Він був таким, забезпечував всю цю логістику, де забрати ліки, куди відвезти, спочатку по місту Києву. Ну, потім почалася Київська область, там, де люди потребували дійсно допомоги, і вже була облаштована наша швидка допомога, яка надавала, Дмитро Сергійович разом, ну, на цій швидкій допомозі надавали допомогу військовим, пораненим, цивільним вже в містах Київської області.
Наш колектив Марченко почав навчати. Він автор унікальної тренінгової методики «Обізнані значить живі» про те, як діяти в екстремальних ситуаціях. Окрім десятків тренінгів, проведених для різних категорій офлайн, його відеоінструкції та рекомендації переглянули тисячі людей в соцмережах.
Мы берем просто его перевязываем, даже не... Все, видите?
Сьогодні він надає допомогу вагітним, породіллям, гінекологічним, хірургічним хворим і ще задіяний в анестезіологічному забезпеченні військових, що оперуються.
Я думаю, 20-22 можно.
Разом з хірургами він втілює на ділі унікальну методику вилучення куль з тіла за допомогою магніта. За його безпосередньої участі з початку повномасштабного вторгнення разом з бригадою хірургів проліковано 2,5 тисячі військових. Це і черепно-мозкові травми, і черевної, грудної порожнини. Видалено сотні куль і тисячі уламків. Вільного часу наразі у цього лікаря не буває. Таке життєве кредо Дмитра Сергійовича Марченка. У вихідні він активно волонтерить, виконує гуманітарні місії на схід. За найтяжчими маршрутами – Краматорськ, Славянськ, Тетянівка, Святогірськ, Ярова, Лиман, Ізюм, Волноваха – передавав лікарям допомогу. Знає, що і де там необхідне.
Щоб козаки, як ті орли, на цій землі родились, байдуже жити не могли, і з ворогами бились, байдуже жити не могли, і з ворогами бились.
Вірить, що на початку липня матиме два вихідних і обов'язково вдасться ці потреби закрити.
Жити омріяною перемогою я ніколи не стомлюся. І всі свої сили віддам за неї. Я лікар-анестезіолог Дмитро Марченко.
Іду на січ, іду на січ.